Шановні друзі, ви ж знаєте про те, що людина, яка сподівається на іншу людину, проклята, а тільки та, яка сподівається на Господа, благословенна. І ми маємо багато підстав так вважати, особливо враховуючи останні дослідження НАСА, які, спостерігаючи за космосом, постійно фіксують небезпечні астероїди для Землі. Вони добре усвідомлюють, що раніше чи пізніше астероїд може впасти на Землю і зробити страшну катастрофу. Тому, спостерігаючи за ними, намагаються знайти спосіб хоч якось вплинути на ситуацію. Але навіть їхні комп'ютерні симуляції показують, що людина не здатна вплинути на цю ситуацію. І нам залишається лише сподівання на Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа згідно Нового Завіту.
В Слові Божому Ісус Христос попереджував нас про своє друге пришестя і майбутні катастрофи і наказував нас, нам пильнувати і молитися. Пильнувати – це означає піклуватися про оточуюче наш, нас суспільство, щоб вони дізналися істину і мали змогу а, спасти свою душу в живому тілі Ісуса Христа, біблійній апостольській церкві первістків, яка записана на небесах. І через це ми маємо тестувати себе. І перше, що ми маємо визначити, це Слово Боже, на якому воно в нас місці, і чи чисте ми його споживаємо і так само розповсюджуємо. Друге – це церква, Церква Христова, чи є ми дійсно частиною живого тіла Ісуса Христа, чи ні. Третє – це оточуюче суспільство. Ми впливаємо на нього, чи воно впливає на нас. Четверте – це духовні люди. Чи дозволяємо ми формувати себе людям, які перебувають в істині і мають відносини з Господом Ісусом Христом. Пам'ятаємо послання, яке несе в собі Слово Боже, воно завжди буде мати плід і результат.
Заходьте за посиланням в описі, щоби знати більше і здобути підданство Царства Небесного з Господом.